Як створити користувацькі списки для автозаповнення в програмі Microsoft Office Excel? Невеличкий відступ. Якщо в комірку ввести певне число, навести курсор миші на правий нижній кут, коли з'явиться хрестик, натиснути на ліву клавішу мишки та, утримуючи її, протягнути вниз, то відбудеться копіювання цифри, яку ми ввели в комірку. Якщо в певну комірку написати цифру, навести курсор миші на правий нижній кут, після того, як з'явився хрестик, натиснути клавішу Ctrl, біля хрестика з'явиться ще один менший хрестик, натиснути на ліву клавішу миші та, утримуючи її, протягнути вниз, то відбудеться не копіювання, а нумерація. Excel вже містить певні списки для автозаповнення, наприклад, назви місяців. Пишемо назву будь-якого місяця, наводимо курсор миші на нижній правий кут комірки, натискаємо ліву клавішу миші та, тримаючи її, протягуємо вниз. Наступні місяці зі списку будуть автоматично додані до виділених комірок. Створимо свій власний список для автозаповнення. Я вже підготував цей список, і він складається з назв хімічних елементів. Відкриваємо файл, вибираємо параметри, додатково, натискаємо на «Редагувати користувацькі списки». Після цього необхідно в поле додати елементи списку. Кожне слово має знаходитися в окремому рядку. Я просто вставлю скопійований раніше текст. Якщо ви додаєте елементи списку вручну, то потрібно писати слово, натискати клавішу Enter, писати знову слово з нового рядка, ну і так далі. Після того, як список буде сформований, натискаємо на кнопку «Додати», тоді ОК. І знову ОК. Пишемо будь-яке слово з нашого списку, наводимо курсор на нижній правий кут комірки, після того, як з'явиться хрестик, натискаємо та утримуємо ліву клавішу мишки і тягнемо вниз. Як бачимо, список автозаповнення працює.